Все дитяче. Салфетки, памперси, мильне.
А ще дитяче харчування, аптечки першої необхідності, предмети гігієни, постіль, сірники та компактні плитки, корми для тварин, продукти тривалого зберігання та найелементарніше – питна вода. Все те, без чого людям і їхнім улюбленцям, оселі яких затопила Росія, ніяк.
Уже багато там ми наслаживали, это, коробок сколько?
5 точно.
5-7 упаковали так, що ого-го.
Все це принесене від ранку чернігівцями і те, що назбирають завтра, по обіді поїде до Херсону. Через підрив окупантами Каховської ГЕС напередодні область і власне місто опинилися в епіцентрі рукотворної екологічної катастрофи, найбільшої в Європі за останні десятиліття. В зоні підтоплення 80 населених пунктів. Станом на 17 годину 7 червня евакуйовано понад 1800 людей. Цей університетський пункт збору у Чернігові за майже 800 кілометрів звідти – один із сотень тих, що організували волонтери та громадські організації по всій державі. Але, кажуть, віддача українців колосальна.
Вчора якраз, певно, я, як і більшість українців, прокинулися просто з сильним бажанням допомогти, але через хаотичність і через спонтанність, якби так не було, але цієї дії, ми просто розгубилися. І тільки ввечері ми змогли об'єднатися. Люди підносять потрошку, потрошку, але хто як не Чернігів може зрозуміти, що така допомога потрібна.
Ми принесли свої речі, тобто постіль для людей, взуття для людей, білизну, тобто все вистиране, все чисте.
Ми теж постраждалі, я з Новоселівки, у нас повністю зруйнований будинок, і нам також люди допомагали. Тому ми знаємо не з чуток, як це погано залишитися без нічого в одну мить. То будемо робити, ми всі українці один за одного допоможемо.
Разом із речами паралельно відкрили і збір коштів, аби хоча б частково покрити вартість доставки. За 3 години ціль банки довелося піднімати тричі, а вже до вечора на рахунку було близько 20 тисяч гривень.
Якщо ми перейдемо через суму, яка покриває доставку, ми просто кошти напряму пересилаємо туди, і там уже люди будуть купувати на ці кошти ліки, і, в принципі, все недостаюче.
Оголошення від шкільних, студентських та радбудинків у ці дні по всьому Чернігову. Хтось збирає предмети першої необхідності та продукти, хтось гроші на допомогу людям та порятунок тварин, інші пропонують житло або шукають небайдужих, котрі готові поселити у себе херсонців, вимушених покинути свої домівки, а деякі вже навіть повезли перші гуманітарні вантажі до Херсонщини.